Дітки, для того, щоб дізнатися, з якою новою цифрою ми сьогодні з вами познайомимось, вам потрібно пізнати казку. Квітка семипелюстка, вовк із семеро козенят, Білосніжка і сім гномів. Яке число спільне у назвах цих казок? Так, 7. А на що схожа цифра 7? В неї є одна нога, а сама як кочерга. Цифра ця відома всім, а зоветься вона 7, вірно. Які предмети схожі на цифру 7? Коса, клюшка, кочерга, сокира, змія. А де стоїть цифра 7? В числовому ряді? Вона стоїть за цифрою 6, перед цифрою 8. Молодці! До нас сьогодні завітали гості. Здогадались, хто вони? Гноми. Давайте їх порахуємо вперед і назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер назад. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Кожен гномів має своє ім'я. Давайте з ними познайомимось. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А на що схожі їх імена? Назви днів тижня. Вірно. А скільки днів у тижні? 7. Днів тижнів рівно 7. Назви знаємо усі. Понеділок перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знають. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну, а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Молодці малята. Що виходить на небі після дощику? Веселка, так. А скільки кольорів у веселки? 7. А давайте їх порахуємо за порядком. Перший червоний, другий оранжевий, третій жовтий, четвертий зелений, так, п'ятий блакитний, шостий синій, сьомий фіолетовий. А який по черзі стоїть синій? Шостий, вірно. А червоний? Перший. А жовтий? Третій. Молодці. Давайте виконаємо вправу «Назви сусідів числа». Сусіди числа 7.
Які? 6 і 8, 4, 3 і 5, 5, 4, 6, 6, 5, 7, 3, 2, 4. Молодці. Дітки, хто до гномиків прийшов? Білосніжка. А що з нею трапилось? Вона заснула. Щоб їй допомогти, гномики відправились за чарівною квіткою. Але вони так спішили, що по дорозі загубили пелюстки, і квітка втратила свою чарівну силу. Давайте допоможемо гномикам зібрати пелюстки. В першій квіточці ми бачимо один червоний круг, шість жовтих кругів. В другій квітці червоних на один більше – два, а жовтих на один менше – 5. В третій квіточці червоних 3, жовтих 4. В четвертій червоних 4, жовтих 3. П'ятій червоних 5, жовтих 2. В шостій квіточці червоних 6, жовтих 1. Отже, кількість червоних кругів збільшується на 1, а жовтих зменшується. Молодці! Діти, самостійно виконайте диктант «Квітка» і написання цифри 7 в зошиті в клітинку. У вас все вийде, ви молодці. Дякую за увагу.